Да?
Сашки
Так, все, да? Судового дня розпочинаємо комісію. Всі ознайомились з результатом порядку денного. Все, розпочинаємо. Перша наша сама суня. Давайте я.
Ну, порядок денний звертається, так?
Да, затверджу, да, ми затверджували. У нас одно.
Ну, у мене є питання порядку денного номер сорок дев'ять, це про зняття з контролю рішень нашої комісії.
Є питання? Нема, голосуємо. Всі за.
Дякую, колеги. Гарного вам продуктивного дня.
Да. Давайте ще по гроші.
Доброго дня. Питання номер двадцять два про внесення змін до програми забезпечення заходів обороноздатності. Зміни стосуються надання субвенцій військовим частинам.
Ми всі читали. Є питання? Нема. Голосуємо всі за.
двадцять третє питання про внесення змін до програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій.
Теж нема питань. Є? Голосуємо. Все, дякую.
двадцять четверте питання про затвердження рішень виконавчого комітету відповідно до рішення міської ради номер дев'ятсот двадцять сім, передача майна військовим частинам.
А ще? Є запитання? двадцять п'ять.
двадцять п'яте питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності. Передаємо паливо для будівництва фортифікаційних споруд.
Нема питань. Все, дякую вам гарно.
Дякую.
Доброго дня. Начальник відділу моніторингу Вінницького районного управління поліції майор Вікторов. Перше питання про звіт тимчасово виконуючого обов'язки начальника Вінницького районного управління поліції про дію зі злочинністю дві тисячі двадцять четвертого року.
Всі ознайомлені, дуже всім сподобалось. Є питання?
Дякую, до побачення.
Все, дякую, гарно.
Добрий день, шановні депутати. Питання друге порядку денного про звіт старости Вінницького міського.
Самый лучший старт. Думаю, питання нема.
Дякую.
Голосуємо.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Так, питання.
Мар'яна трішки запізнюється.
Ладно, дальше.
Шосте питання порядку денного про шановні депутати.
Да.
Вашій увазі пропонується, перепрошую, сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого лютого двадцять четвертого двадцять шість двадцять один.
Сьома, да, да.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зміни стосуються виділення коштів головному управлінню Нацполіції саме на е, забезпечення е, безпосередньо е, спеціальним е, обладнанням і майном особистого складу е, самої поліції, враховуючи участь у бойових діях.
Да, ми всі До фінансів є? Да, да. Є в нас питання до фінансів? Нема. То у вас скільки було питань? По,
У мене по одинадцяте.
по, да, по одинадцять.
По одинадцяте.
Ну все, нема питань, ми
Ви за всі питання дякую.
за всі питання все, дякую.
Доброго дня, дванадцяте питання Департаменту правової політики вносимо, точніше, про хід виконання комплексної програми заходів забезпечення діяльності громадських формувань.
Да. Нема питань, голосуємо.
Дякую. Питання тринадцяте про внесення змін до рішення міської ради номер вісімсот шістдесят сім стосується тих грошових коштів, які виділялися протягом двадцять четвертого року.
Да, да. Голосуємо.
Дякую.
Якраз стіл.
Да.
Да.
Доброго дня, шановні депутати. чотирнадцяте питання порядку денного. Затвердження порядку надання у дві тисячі двадцять п'ятому році матеріальної муніципальної допомоги нашим окремим категоріям.
Дуже важливе питання у нас немає. Може, вже було.
Дякую.
Голосуємо. І?
п'ятнадцяте питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять першого року за номером чотириста тридцять дев'ять. Тут у зв'язку з придбанням автомобіля центру міському нашому соціальних служб.
Да, да. Є питання? Нема. Голосуємо.
Дякую дуже.
Доброго дня, шановні депутати. шістнадцяте питання порядку денного внесення змін до рішення міської ради від двадцять восьмого нуль п'ятого.
Ми всі за, ми тільки за культуру. Ми всі за культурну, так. Голосуємо. Все, дякую. Бо тут і було, я
Доброго дня, шановні депутати.
да.
сімнадцяте питання порядку денного про безоплатне прийняття окремого питання визначення майна комунальної власності. Це, по суті, йде мова про прийняття трансформаторної підстанції комунальної власності.
Да, ну, всі, всі ознайомлені.
Прошу підтримати.
Голосуємо. Всі за.
Дякую. вісімнадцяте питання про затвердження рішення виконкому номер тридцять шістдесят дев'ять від дев'ятнадцятого двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, однозначно, да.
Рішення прийнято виконавчим комітетом, зауважень пропозицій немає.
Є питання? Нема. Голосуємо. Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Да.
дев'ятнадцяте питання порядку денного про надання дозволу на демонтаж питання об'єктів нерухомого майна комунальної власності.
Ми всі за. Голосуємо.
Дякую. І двадцяте питання порядку денного про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства, комунального комунального підприємства суму сімдесят п'ять тисяч п'ятсот вісім.
двадцяте. Статут, да. Є питання? Голосуємо.
А. Все.
Доброго дня, шановні депутати.
двадцять перше. Все.
двадцять перше питання. Питання стосується внесення змін до комплексної програми військово-пасажирського транспорту та організації дорожнього руху у зв'язку з виділенням коштів у сумі п'ять мільйонів двісті шістдесят шість тисяч гривень на ремонт та обслуговування світлофорних об'єктів та придбання додаткових джерел безперебійного живлення для них. Прошу підтримати.
Є питання? Дякую.
Доброго дня, шановні депутати.
Дякую.
Далі двадцять шосте питання Філова про надання дозволу на списання об'єктів нерухомого майна комунальної власності. Йдеться про будівлі і споруди території С М П.
За. Голосуємо.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Діана Гуцюк, заступник директора департаменту відновлення та розвитку. двадцять сьоме питання порядку денного про внесення змін та доповнень до програми розвитку навколишнього природного середовища.
Ми всі за. Голосуємо. Дякую.
двадцять восьме питання про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених в бюджеті В М Т Г на виконання програми розвитку цифровізації мешканців благоустрою.
Дуже потрібно.
Дякую.
Голосуємо. Є питання?
Спасибі.
Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, Назар Коваленко, Агенція просторового розвитку.
Добре.
двадцять дев'яте питання до вашої уваги про внесення змін до е, програми реалізації стратегії просторового розвитку Вінницької міської територіальної громади. Е, зміни пов'язані з обсягом фінансування.
Є питання?
Дякую дуже.
Давай, щоб ви да?
Доброго дня. Третє питання у мене внесення змін до програми економічного і соціального розвитку на поточний рік. Є зміни як до самих заходів програми,
Ми ознайомилися.
так і до програми капітального міста. Прошу підтримати, якщо немає зауважень, питань.
Голосуємо. Далі.
Далі, у мене питання номер чотири про затвердження рішень виконкому, які прийняті в міжсесійний період. Іде мова лише про одне рішення виконкому, яке прийнято шостого дванадцятого двадцять четвертого року про передачу паливно-мастильних матеріалів в корцентр Корштабу з питань поводження з військовополоненими. Це, це все.
Голосуємо, голосуємо, підтримуємо. Далі.
Дякую. Питання номер п'ять. Просимо дозволу на внесення змін до плану діяльності з підготовки регуляторних актів за пропозицією Департаменту транспорту. На перший квартал пропонується ще один проект рішення.
Нема питань, голосуємо.
Дякую. Шосте питання. Хочемо пролонгувати на двадцять п'ятий рік порядок підтримки бізнесу в частині компенсації за придбання відновлюваних джерел живлення та енергії. Кошти в бюджеті передбачені, потрібно затвердити ще порядок.
Голосуємо. Всі за, дякую.
Дякую вам.
Гарно.
Тридцяте доброго дня. Затвердження документації землеустрою стосується громадян безоплатної приватизації.
Ми всі ознайомилися, треба всі.
Все по громадянам, наскільки я знаю, да?
Ні, з тридцятого по тридцять, тридцять шосте це стосується громадян.
Да. Да. По громадянам голосуємо, будь ласка. Є питання до них? Нема.
тридцять шосте надання дозволів на розроблення документації землеустрою.
Голосуємо, будь ласка.
тридцять сьоме укладання, поновлення, припинення, внесення змін до договорів сервітуту.
Голосуємо, будь ласка.
тридцять восьме затвердження документації землеустрою, передачі ділянок в оренду, постійне користування, грошова оцінка.
Нема. Голосуємо.
тридцять дев'яте згода на одержання права власності на земельні ділянки.
Голосуємо.
сорокове включення земельних ділянок, виключення земельних ділянок із переліку земельних ділянок комунальної власності, права на які оформляються на торги.
Питання є? Голосуємо, будь ласка.
сорок перше відмова продажу земельної ділянки.
Голосуємо.
сорок друге також відмова продажу земельної ділянки на сільськогосподарську.
Голосуємо.
сорок третє відмова продажу земельної ділянки сільськогосподарського.
Голосуємо. Все, дякую, гарного дня.
Дякую. Дякую вам також.
сорок четверте питання про затвердження проекту розподілу території мікрорайонів кварталів для оформлення прибудинкових територій.
Дякую, Олексій. Дуже важливо. Питання є? Немає. Далі будемо.
сорок п'яте про найменування вулиць у населених пунктів Вінницької міської територіальної громади, найменування поіменного об'єкту за межами населених пунктів територіальної громади.
Питання є? Немає. Голосуємо. Дякую.
сорок шосте питання про затвердження умов оренди об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Даним проектом рішення затверджуємо умови оренди для розміщення відділу головного управління господарства.
А ми це ми читали, голосуємо.
сорок сьоме питання.
Внесення змін теж читали. Голосуємо. Далі.
сорок восьме питання про узгодження пропозицій щодо безоплатної передачі комунальної власності та внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль першого двадцять третього року.
Да. Є питання? Голосуємо. Дякую. Все, дякую.
п'ятдесяте питання про затвердження посади заступника міського голови. У зв'язку з вказаними змінами затверджується на посаду заступника міського голови Шпакуна Андрія.
Да.
Наступне п'ятдесят перше про затвердження посади керуючого справами виконкому. Так само в зв'язку з вказаними змінами затверджується особу керуючого справами Кличка Сергія Володимировича. Наступне рішення є подібне до попередніх, це затверджується новий склад виконавчого.
Голосуємо. Всі за, все, дякую.
Так.
Порядок денний закінчу. Дякую за роботу. Гарного.